Банківський фінмон гірший за податкову. Чому? Тому що податківцям, якщо у них виникають підозри, що десь там порушується податкове законодавство, спочатку потрібно вийти на перевірку і зафіксувати порушення. І тільки потім, через певні процедури, вони зможуть обмежити користування коштами. А фінмон банку можуть одразу, коли в нього виникли підозри, вже заблокувати кошти на рахунках. І потім вже фізособа або ФОП, або компанія буде доводити, що він білий і пухнастий банку, щоб для того, щоб розблокувати ці кошти. Більш того, банк не одразу їх розблокує, в нього там ціла черга таких клієнтів, яким заблоковано кошти. Вони будуть розглядати в порядку черги, можливо, це займе тиждень, два або більше. І весь цей час компанія або підприємець не зможе розпоряджатися своїми коштами. Якщо податківцям ми можемо сказати, що ми не збираємо документи на придбання товару, тому що ми ФОП на першій групі, а другий, третій, і не маємо вести товарний облік, то з фінмоном так не вийде.